Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Україна та ем ве еф досягли домовленості про нову чотирирічну програму підтримки на понад вісім мільярдів доларів. Також прем'єр-міністрка Свириденко, говорячи про співпрацю України з ем ве еф, зазначила, що, по-перше, ем ве еф підтвердив стійкість української економіки. Попри удари по енергетиці та інфраструктурі, економіка працює, а Україна демонструє здатність управляти ризиками і зберігати стабільність у найскладніших умовах. Ну, власне, на що підуть ці гроші, якщо дійсно цей транш буде нам схвалений, ми дізнаємося, як розумію, більш згодом, адже це тільки узгодження на першому рівні домовленості, але є певні вже заяви від прем'єр-міністерки стосовно того, що у нас певні соціальні видатки будуть збільшені, можливо, ем ве еф якраз і покриє їх. Про що більш іде, іде мова у всіх цих аспектах будемо говорити з нашою спікеркою, це міністр соціальної політики дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років, кандидат юридичних наук Оксана Жолнович. Пані Оксано, я вас вітаю і дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
А, Розпочну трошки з іншої теми. Ми поступово доберемося про ті соціальні аспекти, які будуть окреслені вже не те, що з наступного року, а з першого грудня, як обіцяє прем'єр-міністерка. Поки що хотіла процитувати Forbes, який каже, що в Україні залишилося тридцять п'ять, тридцять п'ять з половиною мільйона людей. Вони провели свою власну оцінку чисельності населення і надали такі дані. Я нагадаю, що а, офіційний перепис населення був у дві тисячі першому році, тоді в Україні проживало сорок вісім з половиною. Зараз, по суті, якщо спиратися на дані Forbes, то на тринадцять мільйонів менше. Пані Оксано, як от з такою оцінкою тридцять п'ять мільйонів українців, якщо це в ідеалі так от, має формуватися державна соціальна політика? От і, зокрема, як має плануватися бюджет на наступний рік?
Дивіться, <laughs> насправді нічого іншого, ніж, як завжди, плануватись не буде, бо зменшення населення, з одного боку, розглядається як збільшення тягара на соціальну складову, але, чесно кажучи, це і зменшення тягара. Чому? У нас зменшується кількість дітей. Тобто, по суті, зменшується кількість видатків, мають зменшуватись кількість видатків на освіту, кількість видатків на вищу освіту. І навіть якщо їх не зменшувати, то збереження цих самих видатків при меншій кількості тих, кого треба навчати, дозволить підвищити соціальні гарантії для викладачів, вчителів і таке інше. Тобто це річ, яка має в собі дві сторони. Друге, у нас зменшу-, мають зменшуватись також і видатки на охорону здоров'я, принаймні планово, тому що що розрахунок видатків на сорок вісім мільйонів населення, а що розрахунок видатків на тридцять п'ять мільйонів. Це якби різниця. На що потрібно звертати увагу? Тут потрібно звертати увагу на баланс зайнятого населення і того, яке потребує соціальної підтримки. І тут у нас є певні, ну, якби виклики. Я би ще не сказала, що це критичні труднощі, адже не, не, ми не бачимо різкого падіння зайнятого населення в Україні наразі. Тим не менше, <clears throat> оця ситуація, яка зараз є, вона демонструє необхідність усім нам попрацювати над тим, щоб максимальна кількість людей з тих, які є сьогодні в Україні, власне, працювала. Всі мають працювати. У нас до того часу майже десять мільйонів людей були, ну, в форматі сірої економіки. Вони або не працювали, або працювали і не сплачували податки. Це була велика е, кількість людей. Сьогодні ми собі не можемо цього дозволити, хоча приблизно чотири-п'ять мільйонів і сьогодні у нас людей є поза межами е, формального обігу. Тому для нас дуже важливо, як для держави, е, підвищити рівень зайнятості абсолютно всіх, а друге – підвищити продуктивність праці, щоб ті, які працювали, отримували, не виконували прості примітивні роботи, а, власне, створювали високу додану вартість, мали можливість генерувати високовартісний продукт, який дозволив би нам отримувати більшу кількість сумарно доходів для держави і їх розподіляти. Бо я зазначу, що Швеція – це всього одинадцять мільйонів населення, але прекрасно живуть. Тобто від самих мільйонів нічого не, ну, вони нічого не означають. А Індія – це мільярд, але ж точно не всі там живуть дуже добре. Тому тут не, не треба, ці цифри, вони ще нічого не означають, це просто цифра.
Угу.
Але що ми з ними робимо, оце має значення.
Мгм. Пані Оксана, а яким чином підвищувати тоді рівень зайнятості, якщо працездатне населення, ну, от, покидає Україну і залишає? От я тут наведу дані, які зазначає екс-заступник начальника Генштабу про те, що за два останні місяці понад сто тисяч молоді виїхало з України. Частина з них пішла з оборонних підприємств, тобто вони безпосередньо, так розумію, мали якесь бронювання, адже це оборонні підприємства. І разом з тим у жовтні Берлін прийняв таку ж саму кількість біженців з України, як за попередні два роки, через дозвіл на виїзд молодих чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки. Ну і ми знаємо, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц по телефонній розмові зазначав Володимиру Зеленському, закликав його вирішити ситуацію, а чоловіків повернути назад додому, захищати свою країну. Ну і як за таких обставин, я не знаю, ми можемо підвищити рівень е, залученості е, і зайнятості в нашій країні? Якщо знов-таки повторюсь, наскільки я зрозуміла Генштаб, ті люди мали...
Розділю на два пункти цю проблему, якщо дозволите.
Так.
Коли я сказала, що у нас величезна кількість людей незайнятих, то це потенціал, і це не молодь, тому що вони не дуже брались в розрахунок. У нас, якщо подивитися, більше сорока п'яти, менше сорока п'яти відсотків, в рамках десь сорок п'ять відсотків жінок не працює.
У нас п'ятдесят два відсотки людей п'ятдесят плюс не працює. Тобто це величезний ресурс, який насправді нікуди не виїжджає. У нас з трьох мільйонів людей з інвалідністю лише шістнадцять відсотків працює, а в Європейському Союзі п'ятдесят відсотків. Тому е, навіть з цих категорій і когорт ми маємо точно з ким працювати, щоб їх додатково залучити на ринок праці. Є з ким працювати. Друге – молодь. Очевидно, виглядає от така міграція молоді загрозливо. З одного боку загрозливо. Вона буде загрозливою, ця міграція, тільки тоді, коли ми не створимо привабливих умов для повернення молоді. Бо зараз, насправді, цей потенціал. Ця молодь, яка виїхала, не думайте, що за кордоном так легко інтегруватись без освіти, без мови, без реноме, в чужій культурі. Там теж досить висока конкуренція за якісне місце на ринку. Тому їм будуть пропонувати, очевидно, роботи там мінус один до їх спроможностей заробляти і працювати тут в Україні. Тож ми точно не маємо перетворюватись на країну дешевої робочої сили, це пам'ятати, а знову ж таки працювати над збільшенням доданої вартості наших робочих е, місць. І тоді це означає, що ті молоді люди, які виїхали з різних причин, вони там скоріше отримують досвід, отримують розуміння, як можна по-іншому, отримують певні навички, отримують соціалізацію, якої би не мали тут. Але не факт, що їм там буде приємно і привабливо. Якщо ми виявимося для них більш дружньою, якщо ми зараз розробимо інструменти, які дозволять тримати контакт з цими молодими людьми і показувати, що Україна їх чекає, і ми готові запропонувати кращі умови, то ми назад отримаємо більш якісних працівників з більшими скілами, аніж би вони їх мали тут. Це перше завдання. А друге завдання, нам, як би ми не говорили, як би це, не знаю, можливо, некомфортно не звучало, треба вже починати працювати з школярами. Що мається на увазі? Показувати їм шлях, щоб в них не виникало невизначеності і їх не штовхали в сімнадцять років їхати навчатись за кордон і там шукати свій шлях. Показувати їм стажування, показувати їм варіанти професій, показувати їм зростання. Дуже багато бізнесів вже включилися в цей процес. Засвоюють, роблять свої академії, більше набирає обертів дуальна освіта. Молодь зараз трошки інша, вона хоче мати свій ресурс. Якщо ми будемо гнучкими, допоможемо їм тут в Україні це отримати, також е, там, спільні із іноземними вузами програми, обмін досвідом, твінінг, подвійні дипломи. Все те, що зробить перебування в Україні, навчання в Україні більш привабливим і не відчуття такого, що мені ставлять межу. Молодість – це ж, ну, якби вибуховість, так? Це протестний дух, це я хочу сепаруватись від всього.
Це треба врахувати, це треба розуміти, але це той етап, який проходить. Тобто отримати досвід, поїздити, побачити – це непогано. Головне – зберегти оцей потенціал повернутися. І тому треба казати, ми не обмежуємо, ми даємо можливість тобі розвиватися, але в нас ти отримаєш один, два, три, чотири, п'ять. Важливо, щоб ця інформація була доступна і постійно доступна.
Гаразд, щодо рівня зайнятості, я так розумію, мабуть, з такою, з таким наміром <clears throat> держава ініціює таку ініціативу, можливо, ви інші бачите якісь аспекти. В Україні запустять сервіс під назвою «Обрій», де формуватимуть профільні, профілі непрацюючих громадян. Це зазначив президент конференції роботодавців України Олексій Мірошниченко. Якщо людина не захоче йти на роботу, її внесуть у цей реєстр. Зрештою, громадянин може залишитися без пенсії. Сервіс об'єднає дані Пенсійного фонду, Державної служби зайнятості, Міносвіти і перспективні е, Міністерства соціальної політики. Пані Оксано, як ви оцінюєте цей сервіс? Який, не знаю, набуток він має принести? Що позитивного має змінити?
Е, ну, думаю, що дещо от цей коментар – це мікс там різних речей. Е, насправді, е, право на пенсію, незалежно, чи внесена буде людина в обрій, чи не внесена буде людина в обрій. Якщо сьогодні людина не сплачує внески, соціальні страхові внески за неї роботодавець, або вона сама в пенсійний фонд, то в шістдесят п'ять років, не маючи страхового стажу, вона справді зможе розраховувати тільки на державну соціальну допомогу мінімальну, а не на пенсію. Воно ніяк не пов'язано з внесенням в той чи інший реєстр. Просто у нас пенсійні виплати прив'язані до наявності страхового стажу і необхідності сплачувати страхові внески. Це загальносвітова практика, загальноєвропейська практика, вона адекватна. Працюєш – отримуєш пенсію, сплачуєш внески. Не працюєш, не сплачуєш, отже, ти розраховуєш на якісь, ну, інші формати там, життя в старості і, в принципі, свого постійного життя. Бо, бо якщо ці люди не працюють, хто ж їх утримує, значить, якийсь там механізм є, може це бути сімейна домовленість, що, наприклад, один з подружжя працює, а інший просто от вдома забезпечує побут, але утримання ділиться на двох. Тобто ж різні можуть бути причини. Тепер з приводу е- обміну даними і формування профайлу працівників. Насправді це хороша ініціатива, тому що у нас все розірвано. Соціальні допомоги надаються в одному контексті, допомога по безробіттю в іншому контексті, а насправді пошук роботи відбувається в третьому контексті, і ті контексти не перетинаються. І от важливо, щоб людина відчула, яка хоче знайти роботу, або яка просто не розуміє, але її, може, треба підштовхнути до того, що вона може бути зайнятою і економічно активною, щоб її в цьому питанні супроводжували.
І ось тут мені здається, що самого реєстру буде мало. Нам треба серйозно трансформувати службу зайнятості, щоб вона стала сервісним органом, проактивним, щоб вона оцю послугу супроводу, пошуку роботи як для працівника, так і для роботодавця якісно виконувала. Або йти іншим шляхом, або залучати агентство зайнятості і розвивати цей ринок, і, наприклад, стимулювати їх, якщо вони людину з профайлу, яка там буде в обрії, працевлаштують, знайдуть їй роботодавця, домовляться, проведуть оцей трек від пошуку роботи до зайнятості, давати їм з державного бюджету там якусь стимул, компенсацію, бо ми ж отримуємо працівника. Тобто я би сказала, що нам сервіси, вони потрібні, реєстри потрібні, обмін реєстрами теж потрібні, але це часткові половинчаті рішення. Нам треба серйозно переглянути, як ми супроводжуємо людей на ринку праці і як ми допомагаємо працівникам і роботодавцям знайти один одного. Сьогодні, якщо чесно, держава не сильно в цьому допомагає. Роботодавці не дуже звертаються до служби зайнятості. Вони більше працюють як оператори, які виплачують допомогу. У них дуже мало профайлів, ну, там, з реального кар'єрного консультування і супроводу людей, особливо якщо це люди з інвалідністю, або якщо там велика перерва в зайнятості, де потрібно просто поменторити людину. Мені здається, оцих навиків потрібно додавати до наших служб.
Угу. Пані Оксана, не думаєте, що мало профайлів у службі зайнятості через те, що ті вакансії, які вони пропонують, ну, вони, скажімо так, дуже з низькою заробітною платою і, ну, недоцільно багатьом подаватися навіть?
Ну, в тому то справа, що не, ну, служба зайнятості не є інструментом, універсальним інструментом найму на роботу. Таким універсальним є, наприклад, найм робота точка ю а, Work точка ю а, інші якісь приватні платформи.
Угу.
Тож, або ми сильно переструктуровуємо службу зайнятості, або ми просто кажемо, ринок вже став більш випереджаючим, давайте ми просто його втягнемо в цей процес. І яка різниця, чи утримувати там двадцять тисяч працівників служби зайнятості, чи ці гроші роздавати як адресну компенсацію всім приватним на ринку, які працевлаштовують людей і знаходять їм роботу.
Угу.
Це ж послуга, її можна по-різному закуповувати.
До іншої новини. Так, так, да, да. До іншої новини, а, яка має стартувати от буквально з понеділка. По два мільйони гривень на житло отримують українці, чиї домівки залишилися на окупованих територіях. Це заявив е, Мінрозвитку громад. Отримати ваучер на два мільйони гривень зможуть тільки ті, хто, по-перше, не мають іншого житла на підконтрольній території України, по-друге, не отримували раніше державну допомогу на придбання житла, ну а також мають підтверджений статус В П О з тимчасово окупованих територій. Прийом заявок через Дію стартує з першого грудня, пізніше до Дії підключаться і ЦНАПи. Перше питання, яке виникає, я розумію, пані Оксана, це не особисто до вас має бути питання, але, можливо, ви підкажете, в якому напрямку рухатись, думати про це. Якщо вперше у нас така ініціатива виникає, тим паче на кінець року, цікаво просто, звідки фінансування взялося, адже ну, весь цей рік ми спостерігали, що Верховна Рада просто переглядала цей держбюджет кілька разів, і на наступний рік у нас є чималий дефіцит. І тут знаходиться така ініціатива гарна безпосередньо. Чи можемо бути впевнені, що вона може бути сталою, не тільки на кінець року от її профінансують, а й впродовж наступних років, адже у нас В П О дуже багато.
Ну, мені здається, що в цьому от повідомленні, про яке ви сказали, бракує ще двох складових. Наскільки я пригадую, коли така ініціатива обговорювалася, вона ще з літа обговорюється, то там це були люди з інвалідністю, учасники бойових дій. Тож це не всі В П О, які втратили житло, це конкретно ті, хто пройшов війну, хто отримав там інвалідність і хто не має куди повернутися. І це для них виділяли ресурс для того, щоб допомогти їм купити житло. Тому що, очевидно, по два мільйони чи навіть по півтора мільйону всім роздавати тим людям, які є В П О і, не, і мають житло на окупованій території, сьогодні можливостей, ну, точно немає. Треба якісь інші інструменти, наприклад, там, спрощувати єОселю, оцей перший внесок, який започаткували для людей В П О, допомагати їм сплачувати. Це хороші ініціативи, тому що вони вимагають від держави одразу невеликої суми, але людину, людині вже дають можливість отримати якесь житло, потрошки його сплачувати. Тобто всі кредитні механізми, мені здається, вони більш підходящі. Отакі ваучери на прям цілісне житло, вони точно не можуть бути, ну, для всіх, бо точно ресурсу не вистачає. В майбутньому, очевидно, коли будуть репарації, російські гроші, якісь заморожені активи, ясно, що цим людям треба відшкодувати. Вони втратили, це точно треба зафіксувати. Кожна людина, яка через російську агресію втратила життя, здоров'я чи майно, вона повинна мати своє відшкодування. Але чи може це робити Україна, держава Україна вже зараз своїх ресурсів не для всіх? Тому, наскільки мені здається, що ця ініціатива, вона вужча, вона спрямована тільки на певну категорію людей.
Гаразд. А як ви вважаєте, наскільки ось цей приклад, якщо його масштабувати і е, торкнутися тих людей, які втратили житло, і воно знаходиться на тимчасово окупованих територіях, але вони виїхали за кордон і зараз там знаходяться, наскільки це може стати мотиватором для наших громадян повертатися назад до України? Ми зможемо їх так повернути?
Може стати мотиватором. Дуже багато людей хотіли би повернутися, але не розуміють, куди їм повертатися, і не розуміють, де їм працевлаштуватись. Дві складові. Якщо ми справді зробимо активізацію в пропозиції робочих місць, не знаю, якщо це буде якась якісна платформа, така прям затягуюча, це перше, що ті люди будуть розуміти, що їм є куди йти на роботу, а друге, якщо вони будуть розуміти, що вони зможуть десь мати своє житло, я впевнена, що кількість бажаючих повернутися збільшиться радикально. Але чи це мають бути тільки ваучери, чи це мають бути якісь фінансові механізми у вигляді дешевих кредитів, я б схилялась до дешевих кредитів, бо вони більш підйомні і забезпечать більшу кількість людей одночасно.
Але у нас теж, повертаючись до нашої розмови, чимала кількість людей працює в тіні, тож наскільки така система підходить для тих?
А це буде їх стимулювати виходити з тіні, тому що для того, щоб показати, що вони можуть сплачувати кредит, їм потрібно показати офіційний дохід. Коли в нас є можливості, наприклад, коли я е, маю на рахунку офіційні гроші і можу там скористатися цією оплатою частиною чи розстрочками, але банк буде вимагати від мене підтвердження, що я системно працюю, є платоспроможна, і так у всіх сферах, то це означає, що або я втрачаю багато можливостей, які мені ринок і сервіси пропонують, перебуваючи в тіні, або я виходжу з цієї тіні, сплачую ці податки, але я розумію, що користаюсь державними сервісами. Це все буде стимулювати людей виходити.
Мгм. Наостанок, пані Оксано, це теж повертаючись до аспекту того, що молодь виїжджає, населення у нас скорочується, школярів <clears throat> теж е, вивозять за кордон батьки. Е, є ще така ініціатива, вона буде діяти з першого січня, це виплата за народження дитини в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Наскільки, я не знаю, от в нинішніх реаліях, в нинішніх умовах це дійсно для молодих мам, ну, от, не знаю, для тих, у кого перша це дитина, або не перша, але все одно от є стимулом для того, аби от народжувати ще, тим самим підтримувати демографію нашої країни.
Дивіться, грошові суми ніколи не були стимулом народжувати. Це був, в нас вже був прецедент, він, він же з дві тисячі п'ятого року запроваджена ця одноразова допомога при народженні.
Так.
Тоді там короткотерміново фіксували сплеск народження, але потім все вернулось назад в стал, в сталі е, свої рамки. І також дослідження міжнародні показують, що така допомога е, разова, вона не стимул для народження. Е, ну, може, якийсь короткостроковий, може для якогось сегменту, але глобально в підтримці народження нічого не вирішує. Що вирішує ця допомога і інші допомоги, які є в законі, але мені дуже шкода, що їх відтермінували аж на двадцять сьомий рік, це можливість матері почувати себе гідно в той період часу, коли вона повністю сто відсотків включена в питання догляду за дитиною. Бо ми розуміємо, що видатки на родину радикально збільшуються, і раніше ця допомога разова, вона становила, якщо не помиляюсь, десять тисяч, а тепер її збільшили до п'ятдесяти, ну і це обґрунтовано, бо якщо порахувати все те, що потрібно купити для дитини в перші тижні чи в перші місяці після її народження, і, і колясочки, і там ванночки, і, і гойдалки, ну все-все-все, що потрібно для зростання дитини, то це значні суми.
Угу.
Тому це просто підтримка родини, щоб вона в бідність не провалилася. Це один з механізмів підтримки. Щоби реально стимулювати народження, треба більше. Треба, знову ж таки, дешеві кредити, соціальне житло для молодих сімей, зайнятість, ну там багато більше стимулів. І так само поєднання материнства з роботою. Бо сьогодні кожна жінка, вона насамперед хоче також себе реалізувати в професії, отримувати свою незалежність, не потрапляти в економічну залежність до свого чоловіка. Це важливий аспект. І тому там ще інші інструменти того закону, такі як є ясла, які дозволяли жінці, яка виходить на роботу, оплачувати послуги няні за державний кошт. І я вважаю, навіть більш вагомими є інструментами, аніж сплющення цієї допомоги як разової в п'ятдесят тисяч.
Поправте мене, якщо не права, у нас, здається, ж є ця ініціатива «Державна няня», вона вже не один рік наче працює.
Дуже для малої кількості людей, тільки для е, тих, в кого є інвалідність, або в кого дитина з інвалідністю. Потім ми розширили це на жінок внутрішньо переміщених, там, де не працюють садочки і школи. Але цей інструмент, він працює через е, служби соціального захисту і є досить таким складним, і працює як компенсація. Спочатку ти заплатив, потім тобі компенсували. Механізм, який анонсований і ухвалений в законі, він більш цифровий і більш зручний, бо передбачає просто гроші на картку цифрову цільову, якою набагато легше розпоряджатися.
Мгм.
І також для абсолютно всіх матерів, які вийшли на роботу.
Пані Оксано, ще...
Не було такої опції в муніципальній няні.
Мгм. Мгм. А в контексті нашої євроінтеграції цей аспект, от якраз от, ем, скажімо так, більш комфортного проходження декретного періоду для мами, якісь зміни передбачені обов'язкові? Чи це суто на наш розгляд буде?
Е, Взагалі, насправді, якщо ми говоримо про євроінтеграційний процес, то а, вимоги до соціальних підходів, до соціальних стандартів і соціальних гарантій, їх дуже мало. А, вони там тільки необхідність забезпечувати гарантований мінімум в бідності, тобто кожна людина має бути захищена в бідності, є якісь вимоги по нормам праці, по гарантуванню, а все інше, що є умовно преференціями, пакетами соціальними, воно визначається на розсуд кожної держави самостійно. Тому тут ми не є зобов'язані, але ми ж, звісно, маємо і мусимо, і це логічно, брати найкращі практики, які вже працюють в країнах Європейського Союзу, і пробувати їх собі адаптувати.
Мгм.
Угу. Пані Оксано, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення цих важливих питань, які безпосередньо стосуються кожного з нас. Друзі, якщо у вас лишились якісь запитання, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагала і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих соціальних аспектах міністр соціальної політики дві тисячі двадцять другого — двадцять п'ятого років та кандидат юридичних наук Оксана Жолнович. Пані Оксано, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам за розмову. Гарного дня.